Щодня ти розплачуєшся за своє життя своєю увагою та часом. Якщо ти віддаєш їх лише шуму, у відповідь отримаєш тільки порожнечу. Зверни увагу, як часто ти тягнешся до телефона замість того, щоб доторкнутися до власних думок. Коли ти кажеш «зроблю потім», ти мовчки обираєш щось інше важливішим. Життя рідко змінюється через одне велике рішення. Воно змінюється через сотні маленьких щоденних виборів. Проводь більше часу з тим, що залишається з тобою, коли екран вимкнений. Віддай свої ранки собі, перш ніж віддавати їх світу. Захисти хоча б кілька хвилин на день, які ніхто не може купити. Запитай себе, якщо кожен мій день буде таким, як сьогодні, чи влаштує мене моє життя за рік? Пам'ятай, те, що ти годуєш часом, росте, а те, що залишаєш без уваги, в'яне. Уважно обирай, що саме ти зараз вирощуєш.